Вітаю, шановні! Не знаю, як ви, а я вже почала сумувати. А вчора зайшла на канал, щоб написати відповідь на коментар під відео, і подивилася, що останнє відео, яке я додавала на канал, було 2 тижні тому. Я, чесно кажучи, в шоці, тому що час пролетів так швидко. Я, будучи зайнята своєю роботою, основним місцем роботи, взагалі якось для мене 2 неділі пролетіло дуже швидко, непомітно. От. А в мене так піднабралося, що сказати, що зняти. По-перше, замовила ґрунт, він скоро приїде, буквально на днях. Зніму окреме відео про ґрунт і про те, що мені треба для посадки розсади на першому етапі. А сьогодні хочу ще показати, що я буду висаджувати, що встигла придбати. Буде таке потроху всього, про салати трішки, про квіти, тому буде все це в мене в одному такому відео. Почну з того, що скажу, вже я робила відео про баклажани. Мій улюблений сорт — це Лейре, я його знову замовила, цей сорт. Також хочу ще купити білий баклажан Аретуза, здається, називається, він дуже класний, багато відгуків про нього знаю, хороших, але я поки що його не знайшла. Обов'язково хочу купити, і в мене буде таких два сорти баклажанів в наступному сезоні. Потім також по квітах хочу окремо сказати. В минулому році я садила такі квіти, як віола, садила петунію, газанію і також чорнобривці. Чорнобривці мені найбільше сподобалися. По-перше, це не звичайні наші чорнобривці, а гібрид. Зараз модно їх називати бархатці. Ну, так і будемо казати бархатці, Антігуа. Тобто їх можна брати, вони є помаранчеві окремо, окремо жовті. Я замовляю мікс, мені подобається дуже. Також відео тут десь так покажу, які вони були в мене в минулому сезоні. Дуже я задоволена. Значить, бархатці я буду садити і буду ще садити катарантус. Я так на впевненому хотіла їх показати, бо я їх, пам'ятаю, замовляла, куди вони в мене з кошика поділися. В результаті я їх не замовила, тобто буду дозамовляти. Це ті квіти, які я буду висаджувати під впливом спеки, яка була у нас в минулому сезоні в червні місяці, то вже такі квіти, як віола, петунія, газанію, вона добре перенесла спеку, газанія, але в неї такі тендітні листочки, що я не хочу її висаджувати, десь трішки до неї дотронешся, і в неї вони вже ламаються, ці листочки. Ну, коротше, не та історія, яка мені потрібна на городі. От, тому я буду висаджувати такі два сорти квітів. Тепер горох. Я обов'язково висаджую горох. Преладо вибрала в цьому році і Сомервуд.
Знову ж таки, горох брала один ранній, інший середній по строкам дозрівання. Також брала з врахуванням, я все в цьому році брала з врахуванням тої спеки, щоб воно більш-менш було витривале до високих температур. Бо танцюєш, танцюєш коло цих рослин, а потім хопа, і воно згоріло за секунду. Ну, коротше. Оце два таких я взяла собі гороха. Я в минулому році садила ще Ньютон горох. Його не було, він мені теж дуже сподобався, взяла б його. Але ось те, що було, обрала. Далі, по салатах хотіла сказати, що я обрала. Обрала лілах, потім обрала, зараз покажу, салат лакарно і шпинат боа. <clears throat> Все. По салатах більше нічого не буду саджати. І що ще? Що ще, що ще? Ну і, звичайно, те, що салати я буду саджати разом з агроволокном. Чому? Тому що коли йде дощ, то ця вся земля з дощем, вона відбивається, летить на листя, вони потім брудні, а такий салат, як локарно, він там такий, листочки в нього хвилясті, то він буде дуже брудний, ну його нереально відмити, то його треба, звичайно, висаджувати краще з агроволокном. Як завжди, чекаю зворотній зв'язок в коментарях. Пишіть, якщо ви щось із обраного мною вже висаджували і маєте досвід. Як завжди, я по можливості відповім всім. І дуже дякую за вашу активність.